Рід наш давній, український, мова – квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами.
Рідна мова. Автор Воробкевич. Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учили, нас їх ненька говорити, ненька наша вчила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минулість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серцю обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа. Ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідна мова Юлія Косинська. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і думи з ранніх літ.
Вона, як пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Рідна мова. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Я повстав, душа спитала долг, коли край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Вже і так насіяно, вродило, вже не ані плуг, ані коса, а ми ще є. І то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Діденко Василь, я не останній з могікан. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Хоча гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Олесь Василенко, "Я українка". Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, і широкі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі й калині. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Мова – квітка народу, її не ламай, хай викохує цвіт, прибавляє у рості. У дні посухи дбайливо її поливай, і виполюй бур'ян, що краде її простір. Українська, твоя хай з тобою встає, все вкриває навколо пелюстковим пледом, з року в рік насіння добірні дає, пахне лугом і нивою, сонцем і небом.
Василь Симоненко, "Моя мова". Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній? Шепіт зачарований колосся, поклик із катаною на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду вершину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Достигає попід осінь в китягах калини, квітне мальвою під тином, в пісні журавлиній, в чорнобривцях її запах, в полині і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті.